В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Рівненщина – лідер в Україні за співпрацею з іноземними благодійниками. У якості гуманітарної допомоги до нас везуть все – від одягу та взуття до медичних матеріалів та текстилю. Проте разом з кількістю благодійників збільшується і кількість нужденних.
Спочатку було п'ятнадцять сімей. І так за ці роки от назбиралося вже сто двадцять.
Дуби, клени, сосни, липи, ясени та берези. Зелений острівець молоденьких дерев віднині милуватиме око гостей Пересопниці. Висадили їх власноруч керівники області.
Садить дерево в такому місці, історичному для держави, це є дуже відповідально і дуже значимо.
У Рівненському обласному ліцеї-інтернаті фінішував конкурс «Ліцеїст року». До завершального етапу інтелектуально-творчих змагань потрапили семеро найкращих учнів освітнього закладу.
Конкурсанти вибиралися не за тиждень і не за два. Процес відбору конкурсантів триває весь рік.
Усі до школи. Кількість хворих на грип та ГРВІ у Рівному зменшилась, а відтак школярам обласного центру час повертатися до навчання. Так вирішили члени протиепідемічної комісії Рівного, і вже з понеділка у навчальних закладах міста відновлять заняття. Як і у обласному центрі, загалом по Рівненщині захворюваність спадає. За словами фахівців обласної санстанції, позитивна динаміка очікується і надалі. Сьогодні епідпоріг перевищено лише у Кузнецовську. Однак, незважаючи на це, у місті атомників карантин не оголошували і школи не закривали. Взуття, одяг, іграшки і навіть меблі, текстиль та побутова техніка. І це не повний перелік гуманітарної допомоги, яка надходить українським нужденним. Рівненщина за інтенсивністю співпраці з іноземними благодійниками фактично тримає пальму першості в Україні. Що веде людей до пунктів допомоги і як працюється благодійним організаціям, з'ясовувала Оксана Жужельська.
Наталія – мама трьох дітей. До пункту видачі благодійної допомоги, каже, її привела криза. Тут сподіваються отримати бодай якісь дитячі речі.
Я після родів ще не була, то я прийшла сюди. Чи дадуть? <laughs> А до родів теж по пакети приходили, але не давали. Казали, що ще мало дітей, коб вісім було, то дадуть. І все.
Надія Олексіївна на цьому пункті працює вже дванадцять років. Щомісяця видає сиротам та напівсиротам одяг та продуктові пакети. Каже, намагається допомогти кожному, але нужденних щороку більшає.
Спочатку було п'ятнадцять сімей. І так за ці роки от назбиралося вже сто двадцять сімей.
Скажіть, будь ласка, чого просять найбільше?
Ну, взуття і продукти. І постіль треба, і миючі засоби треба, все треба.
Іноземні благодійники на Рівненщині працюють вже понад двадцять років. Сьогодні у нас таких налічується одинадцять організацій. Найбільша з них – «Місія без кордонів». Нині її волонтери опікуються не лише нужденними нашої області, а й чотирьох сусідніх. Гуманітарну допомогу від них отримують п'ятдесят п'ять інтернатів та півтисячі сімей.
У нас є спонсорська програма, називається Family to Family, сім'я сім'ї. На цій програмі перебуває біля п'ятисот багатодітних сімей. Це Рівенський район, Здолбунівський район, Дубенський район і всі поліські райони з центром в Сарнах. Ці сім'ї щомісяця отримують гуманітарну допомогу в розмірі тридцять п'ять п'ятдесят доларів на сім'ю.
Торік лише через місію в Україну приїхало п'ятдесят п'ять вантажів. Нині очікують на прибуття ще трьох з Нідерландів та Швеції. Загалом має надійти сорок дві тонни допомоги. Аби полегшити процедуру розмитнення гуманітарки, засідає спеціальна комісія при обласній державній адміністрації. Її члени ініціюють звернення до відповідної комісії при Кабміні, аби вантаж не обкладали податками. У благодійному вантажі, який наразі стоїть на українській митниці, окрім одягу, взуття та дитячих іграшок, іде також технологічне обладнання для кухонь інтернатів та навчальних закладів. Зокрема, чекають на тридцять дві електричні плити. Одна з них, можливо, потрапить і на цю кухню, оскільки тут, у Сарнах, окрім того, що надають допомогу, ще й проводять навчання. Сироти та напівсироти можуть опанувати професії кухаря, швеї чи оператора комп'ютерного набору. Проте найбільше досягнення останнього часу, каже голова комісії Світлана Сад, це адресність надання гуманітарної допомоги.
Це діти-сироти, це одинокі, непрацюючі громадяни, сім'ї, які попали в кризові ситуації. І насамперед, коли ми розглядаємо план розподілу цих вантажів, ми обов'язково акцентуємо увагу саме на адресності надання послуг.
Щоправда, якщо продукти, одяг та взуття можна надати адресно, то меблі, покрівельні чи ортопедичні матеріали стануть у нагоді все тим же інтернатам та лікарням. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Одразу дві нові системи з'явилися на Рівненській атомній електростанції. Перша допомагає відганяти птахів, які намагаються гніздитися на електроопорах, при цьому не завдаючи шкоди ні пернатим, ні людям. Інша систематизує понад сто тисяч технологічних параметрів електростанції. Як працюють ці системи, бачила Вікторія Катеринчик.
На цих тренажерах щодня проходять підготовку декілька десятків спеціалістів. Дмитро Богданов вже більше року навчається управляти реактором. Чоловік розповідає, тут як ніде можна перевірити свої знання та можливості в режимі реального часу.
Мы сразу видим по индикациям, по сигнализациям выпадающим, по изменениям параметров, мы видим нарушение нормальной эксплуатации и которые могут, может, в дальнейшем привести к аварии. Мы должны этому всему как бы <laughs> запобігти.
Загалом в таких навчальних центрах щороку підготовку проходить до чотирьох сотень чоловік. І якщо при інших АЕС подібним тренажерам вже більше десяти років, то у Рівному працюють за модернізованими.
На данном тренажере и на Ровенской станции пока впервые проходит модернизация тренажеров, где мы устанавливаем очень современное новое программное обеспечение, которое позволит все процессы показывать практически с очень высокой точностью, так как проходит это на реальных блоках.
Також можуть гордитися атомники і програмно-апаратним комплексом «Спрут». Він, кажуть, поки що не має аналогів в Україні, адже розробили і впровадили його власні спеціалісти. Ця система в режимі онлайн відстежує та приводить до єдиного стандарту понад сто тисяч технологічних параметрів електростанції.
В данной системе есть множество разных фрагментов. В принципе, полностью можно произвести просмотр всех систем, состояния, оборудования, работающего, отключенного, которое есть на блоках. Ну, кроме того, имеется возможность просмотра э, дозобстановки в тридцатикилометровой зоне.
Також цьогоріч на атомці встановили і систему відлякування птахів, адже граки, які щороку гніздяться на електроопорах пристанційних вузлів, можуть спричинити серйозні збої. Таке сусідство минулого року, розповідають енергетики, ледь не призвело до зупинки одного з енергоблоків, а нині пристрій, який з певною періодичністю відтворює звуки хижих птахів, вже довів свою результативність.
Є результат, якби гніздобудівництво птахів при роботі цієї установки, воно мінімальне і вони відлякуються. Ми намітили собі ще деякі місця, де подібні установки на території станції треба поставити, щоб уникнути от таких, такої вразливості, да, від птахів.
А до дві тисячі чотирнадцятого року на атомці планують впровадити в експлуатацію комплекс переробки твердих радіаційних відходів. У жовтні того ж року заплановано запустити нову лінію електропередач напругою сімсот п'ятдесят кіловольт від станції до Києва, яка зв'яже західний і центральний регіони України. Це, запевняє Михайло Колісніченко, дозволить зменшити дефіцит електроенергії в центральних областях країни, а Рівненська АЕС зможе працювати на повну проектну потужність. Однак питання залишається у фінансуванні, адже вартість лінії становить понад двісті мільйонів гривень. Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Повертати П Д В підприємцям на Рівненщині стали краще. За словами податківців, у першому кварталі нинішнього року платникам відшкодували на майже сімнадцять з половиною мільйонів гривень більше, ніж за аналогічний період торік. Про усе це і не лише йшлося під час зустрічі керівників Державної податкової служби з місцевими виробничниками. В обласній Д П С говорять, роблять усе можливе, аби інвестори і, зокрема, іноземні, почувалися на Рівненщині максимально комфортно.
Андрій Пархомей із задоволенням налагоджує швейні машинки, адже вже у травні у цих цехах закипить робота. На потужностях Рівнесільмашу впроваджується масштабне меблеве виробництво.
Для людей це в першу чергу в нинішній ситуації в Україні це дасть можливість реалізувати себе, а також знайти кошти для, заробити кошти для свого життя.
З часом меблева фабрика дасть роботу тисячі працівників, а її продукцію експортуватимуть у країни Європи. Громадянка Франції Лорейн Макмахон, яка інвестує у це виробництво, вважає, що українці дуже працьовиті і зможуть створювати конкурентний продукт. Також для пані Макмахон важливо, що в нашій державі нині сприяють залученню інвестицій.
Україна є великою країною з великим потенціалом. І тут, на Рівненщині, ми маємо повну підтримку з боку всіх адміністрацій. І незважаючи на те, що, як завжди, є труднощі, їх можна подолати. Будемо інвестувати і розвиватись.
Хоча у першому кварталі дві тисячі дванадцятого року економічні показники в області залишалися відносно стабільними, податківцям, на їх думку, вдалося зробити бізнес по-рівненськи значно прозорішим.
Ми бачимо по оборотах, які були в прошлому році і цьому році, чотири з половиною мільярда було оборотів. Тобто економіка нашої області стабільна. До минулого року при тих самих оборотах на тридцять мільйонів наші підприємства задекларували більше. Це кожна п'ята копійка, кожна п'ята гривня була в тіні в прошлому році.
Бізнесмени не заперечують, автоматичне відшкодування П Д В пришвидшило повернення обігових коштів на підприємства і дає можливість вести розширене виробництво. Утім, є ще моменти і в цьому питанні, які треба доопрацювати. Домовилися діяти спільно і найперше через Асоціацію платників податків. Галина Шепель, Денис Коломис, Богдан Рябунець. Інформаційна програма «День».
Реформування сільської медицини триває на Рівненщині. Завдяки тому, що тепер фінансування ФАПів та амбулаторій відбувається не через сільради, а напряму з районних управлінь охорони здоров'я, у багатьох населених пунктах вдалося суттєво покращити рівень надання медичних послуг. Про це заступник голови обласної адміністрації Світлана Сад розповіла журналістам під час поїздки до села Ромейки, що за сорок кілометрів від Володимирця. Завдяки новому підходу у ремонт тамтешнього фельдшерсько-акушерського пункту вдалося вкласти сто тисяч гривень. Ще двадцять три тисячі витратили на придбання медичного обладнання. Відтак, тішаться сільські медики, нині вони мають усе необхідне – від ліків та сумки фельдшера до сухожарової шафи та гінекологічного крісла. Загалом ФАП у Ромейках обслуговує більше тисячі місцевих жителів.
На цей рік також планується ряд поточних ремонтів. От в селах Городець, Велихів, Полиці. Плануємо також по закінченню всіх ремонтних робіт поточних також укомплектувати на сто відсотків всі відповідно до табелю оснащення в ці лікарські установи. І також ще одне таке, якби плануємо при деяких ФАПах створити кабінети сімейного лікаря і створити Комітет, кабінети зубного лікаря.
триста дерев різних порід висадили сьогодні у Пересопниці представники обласної та районної влади разом з місцевими жителями. Таким чином вони долучилися до всеукраїнської акції за чисте довкілля та прикрасили пустир поблизу культурно-археологічного комплексу. Що садили чиновники, бачила Галина Баранчук.
Дуби, клени, сосни, липи, ясени та берези. Зелений острівець цих молоденьких дерев віднині милуватиме око гостей, які приїздитимуть до культурно-археологічного комплексу Пересопниця, що у Рівненському районі. До акції з озеленення долучилися і керівники області.
Буде приємно, коли я буду приїжджати на Пересопницю і завжди буду приходити, дивитися, як росте те дерево, що я посадив.
Василь Берташ висадив на алеї з лип дванадцять дерев. Стільки ж тут ростиме завдяки голові облради Юрію Кічатому.
Кожен господар готується до великодних святів, свят, як це вчили наші предки. Прибрати, посадити дерево, посадити для того, щоб життя продовжувалося.
Щорічно долучаються до акцій з озеленення і представники Рівненського району. Та цього разу, зауважують вони, роблять цю добру справу з особливою відповідальністю, адже це місце унікальне.
Садить дерево в такому місці, історичному для держави, це є дуже відповідально і дуже значимо.
Деревцями усіх бажаючих забезпечили лісівники області. Кажуть, привезли сюди понад триста саджанців. А загалом цієї весни зелені легені Рівненщини стали більшими на три тисячі гектарів.
В ці дні лісоводи Рівненщини завершують лісокультурну кампанію. Ми весною поточного року майже на площі три тисячі гектар будуть створені нові лісові культури.
До акції озеленення пристали і жителі села. Як каже сільський голова, такі справи об'єднують громаду.
Залучаємо не тільки місцевих жителів, але й школярів, і ну, працівників різних відділів там, охорони здоров'я, управління культури, і відділ освіти, якби всі управління в нас задіяні, і місцева громада, само собою. І бачите, на, як, яка виходить красота.
А що парк у історичній Пересопниці гарно ріс і радував відвідувачів, його будуть доглядати усім миром. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Найкмітливіших та найталановитіших учнів одинадцятих класів визначили в Рівненському обласному ліцеї-інтернаті. Там завершилася фінальна частина конкурсу «Ліцеїст року дві тисячі дванадцять». Заключній частині інтелектуально-творчих змагань передували два тури, упродовж яких претенденти на почесне звання свої амбіції підкріплювали результатами ай к'ю-тесту та презентаціями власного навчального закладу. З фіналу конкурсу «Ліцеїст року» повернувся Роман Свирида.
Оксана Бабій – гордість одинадцятого Б класу ліцею-інтернату. Дівчина захоплюється психологією та є неодноразовою учасницею обласних та всеукраїнських учнівських олімпіад. Як і її суперники, Оксана сподівається на перемогу, втім до фіналу навмисно не готувалася. Та й часу, розповідає, на це особливо не було.
Тиждень перед цим я брала участь у всеукраїнській олімпіаді з правознавства, яка проходила в Чернівцях. І цілий тиждень я була у Чернівцях, і отже, часу я мала готуватися всього-навсього два дні. Я вважаю, що людина має підготувати, яка вже відбирається на цей конкурс, вона має прийти така, яка вона є. Якщо раніше людина була ерудована і розумна, то вона така і буде. І перед і всі старання, що читати книжки перед самим конкурсом, я вважаю, що вони мало чим допоможуть.
Окрім Оксани, до фіналу конкурсу «Ліцеїст року» потрапило ще шість одинадцятикласників навчального закладу. На шляху до вирішального етапу вони успішно пройшли тести на рівень інтелекту та виконали графічну презентацію обласного ліцею-інтернату на комп'ютері.
Конкурсанти вибиралися не за тиждень і не за два. Процес відбору конкурсантів триває весь рік, тому що враховуються як і їхні успіхи у навчанні, також їхня життєва активна громадянська позиція, того, що ми врахуємо і їхні участь на всеукраїнських олімпіадах, на олімпіадах обласного рівня. Також багато із учасників писали науково-дослідницькі роботи МАН.
У фіналі конкурсу організатори підготували для учасників шість випробувань. До того ж, про умови більшості із них претенденти на звання «Ліцеїст року» дізналися лише на сцені.
Це і е, конкурс на краще знання іноземної мови, це ораторське, конкурс ораторського мистецтва, це, е, безперечно, мої хобі, захоплення, це представлення кожного, це е, така психологічний текст, тест і е, ще декілька і такого е, еру, е, конкурс ерудитів.
У підсумку найбільшу кількість балів у фіналі, а разом з тим і звання «Ліцеїст року дві тисячі дванадцять» отримала Ольга Денисюк. У нагороду, як і інші учасники конкурсу, вона отримала добірку книжок та солодкий подарунок.
Я йшла, чесно кажучи, навіть не за власним бажанням. Але коли я почала готуватися до конкурсу, я зрозуміла, що це варте того. І особливо я хочу подякувати своїм однокласникам. Я не чекала, що вони настільки мені допоможуть.
Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
сьомого квітня – одне з найбільших православних свят – Благовіщення Пресвятої Богородиці. Саме цього дня Марія отримала від Архангела Гавриїла благу звістку про те, що вона стане Божою матір'ю. На Благовіщення у церкві святять проскури, які, маючи цілющі властивості, примножують урожай. Наступного дня після Благовіщення весь православний світ відзначатиме Вербну неділю. Це свято входу Господнього в Єрусалим. Після Вербної неділі настає Страсний тиждень, що закінчується Великоднем. На Благовіщення та Вербну неділю церква дозволяє послаблення у їжі.
Передбачається у, на Благовіщення облегшення посту. Тобто під час Великого посту забороняється вживати рибні продукти і риба, а у, під час, у свято Благовіщення дозволяється вживати рибу.
Не в самій вербі, вербі сила, а в вірі цієї людини, котра приносить цю вербу. Ми повинні розуміти в цей час, коли Господь входив в Єрусалим, його люди зустрічали з пальмовими гілками, навіть стелили, знімали з себе одежу і стелили на дорогу, де мав проїжджати на осляті сам Спаситель. Тому саме віра в людині є найбільш помічною в усіх випадках.
Суперкубок Рівненської області з футболу розіграють найближчої неділі Оржівський Одек та Сарненський Маяк. Матч між чинним чемпіоном та володарем Кубка Рівненщини відбудеться на нейтральному полі у Костополі. Це буде другий розіграш Суперкубка. Вперше цю зустріч провели у дві тисячі десятому. Тоді Рівненська Славія переграла Одек. Торік цей почесний трофей не розігрувався, оскільки тодішній чемпіон області Рівненський Хімік припинив існування. Розпочнеться поєдинок у Костополі о чотирнадцятій годині. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі зі святами і нехай щастить.